Що є лише у багатих людей, але буде у кожного через 5-10 років. Ви на каналі Свят. Якщо ваше какао вже на поготові, ми можемо розпочинати. Був час, коли такий статус мали шоколад і ананаси. Навіть селера вважалась предметом розкоші. Вони зробили вази спеціально для демонстрації селери. Вона була явною ознакою багатства. Я їжджу на Nissan Sentra 2021 року випуску. Сьогодні ми з дружиною якраз розмовляли про те, що цей нічим не примітний автомобіль має стандартні функції, які всього 10 років тому були лише в автомобілях високого класу та автомобілях класу люкс. Я навіть ніколи не міг уявити, що телефон із гучним зв'язком, навігацією, системою виїзду зі смуги руху буде можна знайти в дешевій машині. Але ось воно вже тут. Цей автомобіль має всі функції, які коли-небудь мені знадобляться. Я думаю, те, що робить розкішний автомобіль розкішшю, ну принаймні для мене, це шумоізоляція. Це правда, звичайний автомобіль проти розкішного відрізняється комфортом та шумоізоляцією. У моїй Volvo 2022 року є детектор якості повітря. Коли були канадські лісові пожежі, він сказав, що якість повітря досить погана, тож мені потрібно тримати вікна закритими та вімкнути систему кондиціонування повітря з рециркуляцією. Кожні 10 років протягом останніх 5 десятиліть принаймні телевізори ставали доступними звичайним людям, а для багатих розробляли новий, кращий тип телевізорів. Якщо ця схема збережеться, то через 10 років кожен матиме 70 плюс дюймів 4К телевізор на цілу стіну. Що стосується автомобілів, подивіться, які нові функції пропонує Mercedes-Benz S550. Нові функції 550 зазвичай потрапляють на менш дорогі автомобілі через 10-15 років. Подумайте про адаптивний круїз-контроль тощо. Проредаговано, Mercedes мав адаптивний круїз-контроль ще у 1999 році. Характеристики розкішних автомобілів дійшли до нас простолюдників набагато пізніше. Я був здивований тим, що позашляховик Lexus 2000-х років мого сина, досить стара машина, мала такі речі, як підігрів сидінь та адаптивний круїз-контроль. У 2018 році я нарешті отримав свою першу нову машину з цими функціями. Мені здавалося, що я керую космічним кораблем у порівнянні зі своїм старим мікроавтобусом 2000-х років. Електромобілі. Усі нарікають на ціну електромобіля, але справжня перевага електромобілів полягає в тому, що вони заряджаються вдома. Також можна додати додатковий бал, якщо їх можна заряджати від сонячної енергії. Поки не буде хороших зарядних пристроїв для квартир чи таунхаусів, досвід роботи з електромобілем не буде таким райдужним порівняно з власниками приватних будинків, що зараз є неймовірною розкішшю. Перебувати на милостині в громадських зарядних станціях не є чимось зручним чи хорошим порівняно з тим, що ти просто можеш поставити машину на вечір на зарядку у себе вдома. Проблема в тому, що ті, хто паркується на вулиці, не мають простого шляху, як зарядити свій автомобіль, а це значна частина людей. Якщо у вас є будинок і гараж, то у вас не буде проблем з електромобілем, але більшість людей не мають такої розкоші.
Я хворію на цукровий діабет першого типу. Існує тенденція до того, що багаті люди, які мають надто багато грошей і часу, намагаються отримати безперервний моніторинг глюкози, так звану CGM, без страхування та рецепта. Вони вважають, що ретельний контроль рівня цукру в крові допоможе їм контролювати свою вагу та здоров'я. Виявляється, якщо у вас функціонує підшлункова залоза, то ваше тіло зробить це самостійно. Хто знав такий лайфхак? Отже, зараз багаті люди та діабетики використовують CGM, але я не здивуюся, якщо хтось створить схожу штукенцію, але менш дорогу, яка буде широко доступною для кожного класу споживачів в найближчі роки. Набагато більше грошей, які не матимуть вже такої цінності, як сьогодні. Щоб ту інфляцію? Як працює інфляція? Багаті стають ще багатшими, тому що федеральні резервні банки роздувають грошову масу, що знецінює купівельну спроможність долара, тому постійно підвищується мінімальна зарплата. Люди, які переважно мають готівку та живуть від зарплати до зарплати, можуть дозволити собі все менше і менше, постійно живучи в недостачі якихось благ. Тоді як люди, які мають активи по типу нерухомості та акцій, отримують вигоду від зростання вартості. Політики створюють центральні банки, щоб накласти невидимий податок на бідних людей. Про це попереджували ще 200 років тому. Центральні банки мають бути скасовані. Косметичні операції стають все більш поширеними серед людей середнього та трохи більше ніж середнього класу. Вони отримують ботоксні ін'єкції, збільшують собі груди, користуються послугами ринопластики та ліпопластикою. Здається, що такі операції стають доступнішими як для знаменитостей, так і для звичайних людей. Додайте до цього списку ще пересадку волосся для чоловіків. Сонячні панелі. Я не думаю, що мій орендодавець витратить хоча б копійку на зменшення моїх рахунків, незалежно від того, наскільки це добре для навколишнього середовища. У Великій Британії енергія не включена в договір оренди, тож будь добрий, плати сам. Є регіони, які починають вимагати сонячні панелі для нових забудов, тож є хороші шанси, що з часом це стане досить поширеним явищем, але мусить пройти деякий час. Крім того, у нас є такі місця, як Флорида, де страхові компанії власників будинків просто виженуть вас за встановлення панелей на даху. Але чому? Оскільки багато установок для сонячних панелей роблять отвори у водонепроникних частинах даху, що може призвести до витоків, які можуть спричинити гниття. Будьте уважні при виборі інсталятора. Я хочу вірити, що VR, принаймні ціна буде менша з часом. Я сподіваюся, що ми отримаємо повну віртуальну реальність, як у фантастиці. Я бачу багато коментарів про те, що доступнішими стануть речі, як от вживані автомобілі тощо. Мені нічого додати, але мені здається смішним, що в 90-х роках я проїжджав біля великого та дорогого будинку, на ньому була табличка, де з гордістю писало, що це розумний дім. Я подумав, що це дійсно круто і це лише для найзаможніших людей. Майже 30 років по тому мій дім став розумним будинком лише за кілька сотень доларів. Система в тому особняку застаріла, якщо її не оновили.
Мені хочеться вірити, що доступ до високоякісного медичного обслуговування, кращої освіти, відмінного харчування. Але те, що є дійсно багатством, важко зробити доступним кожному. Це свобода проводити свій час так, як вони вважають за потрібне, без значного впливу на їхні доходи чи спосіб життя. Я не знаю, як би функціонував світ, якби середній та бідний клас людей мали б таку свободу. Це тому, що їхня свобода часто проходить за рахунок нижчих класів. Звичайно, по правді кажучи, я ненавиджу гравця, я ненавиджу гру, а гра є грою, поки ми не змінимо правила. Отже, переважно всі ми на цю мить живемо в системі, яка вимагає багатство, щоб отримати свободу. Важко прогнозувати. У минулі часи тільки багаті мали кондиціонери, але тепер, здається, у більшості людей він є. Те саме стосується мобільних телефонів, зараз майже всі їх мають. Автомобіль, який добре працював та їхав понад 100 тисяч миль. Тепер майже кожен автомобіль проїжджає 100 тисяч миль. Спочатку кабельне телебачення не всі могли собі дозволити, а зараз ви можете спокійно дивитися кабельне. Щось буде, я впевнений. Насправді з часом все покращується. Сонячні панелі та батареї, які накопичують енергію для вашого будинку. Люди середнього класу масово скуповують їх зараз. Лише питання часу, коли більшість країн, що розвиваються, почнуть їх використовувати, тоді вони стануть досить дешевими. Я вважаю, що одна з причин, чому більшість відповідей на цю тему є жартами, полягає в тому, що насправді досить складно придумати відповідь. Це тому, що ми живемо в епоху, коли багато речей розробляється для масового виробництва. Через великі масштаби виробництва зменшується ціна на той чи інший предмет. Тобто навіть у найбагатшої людини на землі є такий же смартфон і комп'ютер, як у тебе. Вони також їздять приблизно на такій же машині. Насправді, якщо тобі потрібен автомобіль із найкращими доступними технологіями, це автомобіль масового ринку, а не Rolls-Royce. Але моя відповідь на це запитання така. Я думаю, що через 10 років у нас є значні шанси отримати повністю самокерований автомобіль. Це замінить приватних водіїв, яких наймають на роботу дуже заможні люди. Коли я кажу повністю самокерований, я маю на увазі те, що в цей момент ти сидиш на задньому сидінні, працюєш за ноутбуком або дивишся фільм. Це означає, що ви зможете використати той час, коли ви в дорозі. Це суттєво змінить життя в нашому суспільстві. Хоча, як би це не було смішно, на той час, коли ми це отримаємо, такі технології, як роботи, віртуальна реальність стануть більш поширеними, тому потреба в щоденних поїздках на роботу буде менше. По-друге, це чудово. У мене штучний інтелект працює як особистий помічник. Знову ж таки, це заміна людини-працівника для дуже заможних людей. Ми бачили деякі перші ознаки цього в техніці Google, де вона може дзвонити та виконувати певні завдання. Але очевидно, що наступним кроком є такі технології, як ChatGPT. Дякую за перегляд цього відео, а якщо воно вам сподобалось, ви можете оцінити його лайком, підпискою на канал та поділитися з вашими друзями. До скорого!